Але п'ять черепів тут, певно, дуже складно. Тут два, <laughs> дивись, скільки тут пацанів ми назбирали. Так, о, давайте цього. Тут ми ще не були. А, давай, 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 давай. Є, достав! Красиво. Диви, він вибігає спокійно, я навіть не знав, що він так може. А тако? Ой, і тако вибігає. Все. Добре. Оце перескочив. Так, а це що за гриб? Ого! Прикольна штука. Диви. Давай, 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 трохи дав газу. Давай, давай, давай. О! Добре. Добре, добре, добре. Вперед. Упс. Опс. Давай, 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 давай. А як я того маю достати? Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо грати Rayman Легенда. Давно ми його не грали, так що давайте погнали. Так, тридцять, сорок. О, дев'ять сімдесят два. Давайте сюди. Але п'ять черепів тут, певно, дуже складно. Тут два. <laughs> Дивись, скільки тут пацанів ми назбирали. Так, о, давайте цього. Тут ми ще не були. Побігаємо, подивимось. Так, о, не достав. Муха буде? Чи не буде? О, чортяка. А чекай, я можу... О, вколовся! А я думав, що я можу по ньому скакати. А ну чекай. Бум! А ні, не достав. Перелетів їх, добре. О, дивись, а во він там. Ого, не доскочу. Сила, а як мені тут? Чуєте? Хто знає? А ну дивись, такого. А, давай, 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 давай. Є, достав! Красиво. Диви, він вибігає спокійно, я навіть не знав, що він так може. А тако? Ой, і тако вибігає, сила. Так. Бум. Ого. І! Догори. Тихо. Добре. Хух, поки що нормас.
Добре, добре, добре. Вперед і тільки вперед. Так, чортяки. Що мені з цими чортяками робити? О! От що мені там з ними робити? Там ні до гори, ні вниз. Давай, погнали, зараз попробуємо перескочити. Але як я перескочу? О, нормас! Я думав, що я їх бити не можу. Бо вони жорсткі дуже, а то, виявляється, б'ю як можу. Добре, того набив. Того звільнив. Туди заскочив, туди заскочив. Ідеально поки що. І пару звільнили. <gasps> Мені вниз треба. Бачите, там внизу щось є. Добре. Оце перескочив. Так, а це що за гриб? Ого! Прикольна штука. Диви. Так, чекай. Диви, взагалі всіх побило. Красота. Але шкода, що я туди далі не залетів, там точно щось було. Я би там точно когось звільнив. Оп, назад. Добре, до гори. Легонько. Диви, він не, не хоче бігти. Давай, давай. Дивись, не можу доскочити. Є, нарешті. Я думав, що я вже не доскочу. Сюди, туди, чик, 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 чик. Так, а там щось є? Ні, нема. О! Я навіть не знав, що там може бути він. Диви, п'ятьох вже звільнили. З першої спроби. Ого. Зараз. Нормас. Так. Є, то забрали. А, я думав, тут теж він. Погнали, подивимось, що там. Ого-го-го-го. Які там чортяки. Бігом, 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 бігом. А цікаво, чи я можу міг туди до гори залізти. О, підкинули. А, туди, де вони. Ні, напевне, ні.
Я перескакую ту штуку, як? Я розумію, якби не доскочу, ну, але якщо перескочу, то як? Як взагалі це можливо? Нормас. Дивись. Красиво, красиво. Так, мені конче тут низ. Мені треба їх відволікти. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Трохи дав газу. Давай, давай, давай. О! Добре. Добре, добре, добре. Йой-йой-йой, повезло мені. Мені реально повезло. Йой-йой. Так. Ну, просто вниз вдарити і все, і вся робота зроблена. Давай, добре, добре. Добре, добре, добре. Давай, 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 давай. Нормас. Що, все? Скільки? Вісім? Ну, непогано. Не знайшли короля і королеву. Шкода. Я щось взагалі там не бачив входу. Диви, бронза, я думаю, листок мали би достати. Вісім чоловік. Срібло є. Ах, майже. Ну, нормас, нормас. То що, ми до двохсот вже дійдемо чи не дійдемо? Скільки в нас там є? Олімпус Максимус. Поу. Так, сто сімдесят шість. сто вісімдесят чотири. Ну ще трохи. Ще вже не так багато. О, тут важке, ану погнали. Отут має бути дуже важко. Так, хпшку взяли. І погнали. Є. Е. Оу. Оу, то як так? Нічого собі. Тихо. Ау! Два рази.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо. Help me, та чекай. Е. Тихо. Ай. Ну. Чекай, бо він щось не може нормально заскочити туди, я не розумію чого. Yes! Добре, тут а що? Воу! Чекайте, бо я ще навіть не пам'ятаю, щось тут творить. Туди залетіли. Є, вниз впали. Добре, в воду. Напевне, не треба. Тут а що? Добре. Так. Е, може до гори, може вниз. Давай, а ну вниз.
Добре, цього набили. Не бачу більше нікого. Тут що? Е, help. Та почекай help. Ага, тут можеш до гори залізти. Добре. Добре. Що це означає? Тихо. Дивись, ви виділи? Череп якийсь намалював. А чого там череп? О. Нормас, нормас. О! Добре, добре. Так. О, ще один. Добре. О! Я не очікував такого боса. Ай, ще й з першого разу не вальнув. Давай, бий. Тихо, б'єш? Є, набили! Ха, ще яке здоровило було, ні? Добре, перейшли сюди, ого. Можеш типа взяти. І то легко можеш взяти. Тихо. Тихо. Є, нормас. Так, тут хтось кричив. Бачу. Ай! Є, нормас. Пройшли, добре. Ого! Тихо. Так, чекай. І що тут, я не розумію? Вниз. Падай! Дивись. Тут все догори дригом. Є. А, я лопнув. А, тихо. Догори, вниз. Є, впав вниз. Так, той чортяка там. Є, звільнив. Оу! Як же ж так? А, о, ми його звільнили, все нормас. Так. Добре. Добре. Тихо. Оу! Так, ту штуку забрали, полетіли до гори, ні? Поки що ідеально. Але ще десь мають бути пацани.
Тут я був. Але до гори ми не летіли. Зверху що? Е, тут я був. О, тут я не був. Мені якось до нього треба. Наліво тут вниз бажано, а вниз нема дороги. Сила, а вниз дороги нема, прикидайте. О, це перелетів. А во я! Так, добре. А, квадрат це добре, на квадрат можемо стати. Дивись. Дуже небезпечно. Добре. Е, якщо я зроблю такого. Ага. Він просто не летить, просто. О, трикутник теж нормас. Зараз треба на трикутник скочити. Раз. Два. Добре. А! Дивись, але забрав, все зробив ідеально. Раз. Два. Три. І назад. Є. Так, скільки ми забрали? Ну ми ж нормас позбирали. Досить багато чоловік. А чуєте, ну а тут ще попробуй вихід знайти. Де я вихід тут знайду взагалі? Впав в самий низ. Ого. Є, знайшов вихід, добре. Так, давай сюди тоді. Тут я був. Е, о, там знизу є прохід, ні? Ага, нема. Тут я був. Я ще десь не був. О, там я вроді не був. О! Добре. Це що за кнопка? Йо-моє, мені зразу бігти треба було. Звідки я знов? Давай, давай. А, тут тікати, напевно, треба вообще. Добре. А там що за... Давай, давай. Добре, біжи, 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 зараз все буде горіти. Давай, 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 давай. Давай, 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 нормас. Добре. Добре, добре, добре. Ходу, ходу. Є? Є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну що? Непогано, цей рівень такий специфічний. Навіть трошки важкуватий. сто п'ятдесят. Три сотки. А, майже. Трошки до листка. Майже достали, майже. Ні, ну красиво, красиво.
Що там, скільки? Раз, два, три, чотири. В принципі, цілком можливо, що ми за один захід наберемо двісті. Ще дев'ять нам лишається. Давайте сюди. Це вроді має бути трошки легше, ніж попереднє. Хпшку забрали. Але то, що має бути легше, то одно. А чи буде воно легше, то я не знаю. Так, оця штука. На. Е, то зверху я не достану, ні? Мах, давай мені суперсилу. На, чекай, як це стріляти? Ага. Добре. Дивись, цей! Зараз знов за ним бігти півгодини. Не кричи. Е, що тут? Що роби? О, жаба! Привіт! Точніше муха. Муха або жаба. Так, ну давай тако сюди. Добре. Туди. Молодець. Погнали вперед. Так, тут. Добре. Добре. Вперед. Упс. Опс. Давай, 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 давай. А як я того маю достати? Дивись, все, я знаю, я знаю як. Я забув, що я можу до гори стріляти. Я його... А, я міг його достати, міг. Швидше просто це треба зробити. Раз. Два. Добре, три. Оу, чекай, чекай. Чекай, бо я забув. Давай вперед. Вперед. Добре, давай, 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 чекаємо. Е! Я не тим стріляв. Ну, буває таке, ну що зробиш? Добре. Ну! <laughs> Він поховзнувся і впав, прикинь. Просто поховзнувся і впав. Добре. Добре, добре. Добре. Дивись, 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 там спеціально так зробив, щоб на краєчок треба стати. А з краю стаєш і він зразу паде. Все спеціально роблять. Спеціально. Диви, похознувся, виділи? Я не йшов назад.
Е, отут міліметраж називається. Крок вправо, крок вліво і все. І ти вже нічого не можеш зробити. Видиш? Видиш, видиш, видиш? Ай! Але достати його потрібно, дуже треба. Бо там не знати, що там далі буде. Може, там ще й важче буде. Дивись. Де ж ти падеш, чоловічку? Зараз головне це пройти, далі, я думаю, буде легше. То все так є. Застрягаєш на одному, а далі вже нормас. <gasps> Ай-яй-яй-яй-яй. Отут, отут у нас був великий шанс. Добре. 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 Вперед, вперед, вперед. Давай, давай, давай. Є. Так, добре, вниз. Тихо, тихо. А цей куди? Ага, в бік. Добре, вперед. Тихо. А як? Ху. А! Нормас. Добре. Повезло. Добре, нормас. То розвалили. Так, тут можемо підлетіти вище. Добре, добре, летимо. Тихо. Тихо. Добре, догори. Тих завалили. Yes, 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 yes. Я думаю, ми звідси будемо, якщо що. Так, це завалили вперед. Вперед. Е. Ага. <gasps> Я поняв, поняв. Чого вона мені зразу не сказала, що треба робити, га? О, весь ідеально. Ай. Чуть одна штучка не зачепила. Добре, добре. Так, дивись, вперед і догори. А якщо догори, що тут? О, тут таємна кімната. Ну, давай зайдемо, подивимось, щось творить. В короля або в королеви. Так, оця штука сі обертає тако, добре. Муха, йдеш сюди? Ага, а ну давай. Дивись, їдемо до гори. Добре. Тепер, напевне, наоборот.
Гесь. Трошки зачепило, трошки. Але суть ми поняли, що там робити. Типа нема нічого складного. Хоча не знаю, що там далі буде. Поїхали. Так, тако. Ой, другий бік. Добре. Знову одно чуть не зачепило. Так, тепер тако. Раз, раз. Є, прийшли. Так, тут. А... Піднімай. Піднімай, я тебе прошу. Є! Оце зробили, я думав, все. Добре, добре, королева, та? Вроді королева, погнали. Нема коли, королева. Так, чекай. Чікс. Гарно, гарно. Оце був гарний стрибок. Стрибок в нікуди. На. Так, переїхали. Погнали. Що тут? Перестрибнули, перестрибнули. Набили. Перестрибнули. Давай, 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 давай. Воу. Ого. Ай! А як тут, чуєте? Там вообще? Давай, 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 давай. Там дуже важко. Я, наприклад, не знаю, що тут. Туда. Тихо. Туда. О, це звільнити бажано. Він файний пацан. Мало позвільняли поки що. Це завалили. Е, муха тут має якусь роботу чи не має? Так, прийшли сюди. Я думав, що тут вже фінал. Добре. Так, чекай. Ага, цим ти знову перекриваєш. Воу. Фу, повезло. Так, хтось десь кричав мені. Догори, вгадайте, хто зверху. У, король. Король сто процентів. Так, ну я думаю, король не такий, як королева. Має бути, ну не важче, не важче має бути. Не знаю, як там буде, але мені здається, що все буде нормас. Так, добре, стріляй. Стріляй. Тихо. Диви, спеціально попав. А, чекай, ти цим рухаєш? Добре. Добре. Є, звільнив. Я казав, що буде простіше. Так і було просто.
Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну п'ять, нам треба дев'ять.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Яй-яй-яй. Цих навалив. Погнали вперед. Що тут, фінал? Ні, ще не фінал. Ну ще один втече від цього. Ой, йомай, знов тікати треба. Давай, давай, давай. Давай, сунь мене туди. Добре. Тихо. Вперед. Давай, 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 давай. Тут куди? Бачу. Є ще одного звільнили, добре. Вперед, вперед, вперед. Добре, добре. Тихо. Туди. Добре, нормас. Нормас валимо. Так, стоп. Добре, так, чекай, ще одна така штука. Воу! Ай-яй-яй, міліметр. Міліметр, я вам чесно кажу. Навіть менше, ніж міліметр. Так, вперед. Давай, погнали. Дивись, дивись, зашвидко. Він зашвидко просто туди летить. І він не встигає його взяти. Вперед. Добре, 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 добре. Тихо, то ж і тоне, я навіть не, не замітив. Добре. Цього взяли. Добре. Тихо. Ті ще й стріляти хочуть. В кого, хлопці? Ви куди? Так, а цей куди хоче йти? Вниз? А, ту штуку взяти. Ну давай. Хе, ще й взяли. Так, добре. Назад. Взяли. Вперед. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну що, ми близькі до дев'яточки. Ми дуже близькі. Добре. Добре. Так. Вперед. Знову ця штука. Я не люблю ці штуки. Капець не люблю. Ого, давай, давай, давай. Добре. Звільнили. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Добре, вперед. Забрали. Це все завалили. І дві майже догнали. Невже ідеальний захід? Мені здається, ідеальний. Ми скільки? Ми дев'ять зробили, і ще вона якраз десята. Або він. Апфрі! Я вільна, вільна, вільна. Ти давай вали звідси.
Що ж там говорить? Що там він говорить? Дивись, десяточка, десяточка. Я думаю, золото мусить бути. Дивись. Бронза. Є. Срібло. Є. Листок. Є. А золото? Нема. П'ять. П'ять очок. Чого страшного. Головне, що ми десять, десять. Ми вже навіть зайшли за двохсотку. Дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Золота десятка, дивись. Не знаю, що там пише, але вони, коротше, кажуть, що я красавчик. двісті дев'яносто тут треба, а тут, знаєте що, тут серйозне щось є. Так, тут раз, два, три, чотири, п'ять. Важке, це важке, там двісті шістдесят, ого. Це ми ще не грали. Що, давайте, може, оцього ще вальнем? Швиденько. У нас вже двісті один. Це дуже і дуже багато. Угу, погнали, угу. Так. Давай, давай, давай. О, знову ці таракани. А давайте поки раз не умрем, давайте. Все, ми вмерли. Ладно, давайте ні. Бо то з тими тараканами. То на другий раз треба буде серйозно бути налаштованим і їх пройти. Так що давайте назад. Прощаємося. А на другий раз звідси почнемо і їх пройдемо. Дивіться, нам треба назбирати сімсот. Нас є двісті один. Ну, ми ще навіть до половини не дійшли, але скільки вже пройшли, капець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім пока!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.